Сьогодні у нас на розпаковці телефон з Аліекспреса Fuffi X6 Pro. Телефон мене підкупив низькою ціною, вийшло 29 доларів 11 центів, і при тому доволі великим 6-дюймовим дисплеєм. Посилка приїхала доволі швидко, не більше ніж 2 тижні, точно сказати не можу, забув подивитися. Приїхала через Міст Експрес, дуже добре запакована, як ви бачите. Коробка також непогана, вона виглядає презентабельно, буває гірше. В комплекті є багато чого цікавого, тобто найбільша проблема для таких рідкісних моделей — це знайти скло, знайти чохол, тут це все є. А також тут є кабель зарядки, блочок, навушники. Не знаю, наскільки вони якісні, думаю, що дуже неякісні, але вони є. Ось і саме скло, але скла тут насправді два, зараз ви побачите інше. Чохольчик простенький, силіконовий, прозорий, але це краще, ніж зовсім ніякого чохла, тому що телефон виглядає трошки марко, тому його буде небезпечно носити без чохла. Як бачите, інше скло на ньому вже поклеєно, залишилось тільки зняти транспортувальну плівочку. Телефон обладнаний трьома камерами, але насправді працює тільки одна, інші дві — це фейк, це я вже перевірив пізніше. Телефоні 1 ГБ оперативної пам'яті, 32 вбудованої. Запускається дуже довго, працює під управлінням Android 8.1. Екран дуже нечіткий, я вже потестував. Екран дуже не сподобався. Не будемо про це. Камера також не виправдала сподівань, але за таку ціну, в принципі, напевно, важко чисто фізично зробити щось краще. Тому не очікуйте самольот, але нормальний.